Друзі, усім привіт! 17 січня. Ну і далі, чим частіше починаєте телефонувати, писати. Ну і бачу ж, все ж таки по групах. Караул, рятуйте бджіл. Даємо терміново підгодівлю, дотацію, хто там її, як її називає. Ну і звичайно, що звернулися до мене пасічники. Ну, зокрема, це молоді пасічники, які не мають ще досвіду, з таким питанням. От заглянув там до бджіл, а бджоли вже сидять там 5 чи 10 сантиметрів залишилось їм до задньої стінки. І що робити? Друзі, ви маєте розуміти, що дуже важко дати якусь, скажімо так, дистанційну якусь пораду, тому що ви маєте навчитися розбиратися на місці. Я чому прийшов сюди, друзі, тому що хотів вам показати один такий приклад і запитати вашої поради також. Потрібно мені годувати ці сімейки чи не потрібно? Тому і так само я не буду вам казати, так казати, свого рішення, чи я їх буду годувати, чи не буду годувати. Але хочу, щоб ви в коментарях дали мені відповідь на моє запитання, чи потрібно годувати, чи не потрібно годувати. А я завтра, відповідно, вам дам пояснення свої, чи буду я їх годувати, чи не буду я їх годувати. Це, друзі, в мене тут зимує така дві тут сімейки, по три рамки. Дашок кинули. І так, друзі, потрібно годувати цих всі сім'ї. Бачимо, клуби стали такі досить рихлі. І до задньої стінки лишилося 5 сантиметрів. Я думаю, тут дві сімейки. Одна на трьох рамках і друга на трьох рамках. Посередині перегородка. Це, друзі, я готуюся вивчити тему двоматочного чи двосімейного утримання. Ну, якщо через глуху перегородку, це воно називається на даний момент двосімейне, а коли я буду ставити загальні корпуса на мед через роздільну решітку, це буде двоматочне тоді, скажімо так. Буду робити експерименти, друзі, чи потрібно воно мені, можливо, і не потрібно. Хтось каже, немає що робити, там грається, а мені цікаво. Так сказати, перші 50 років дитинства в чоловіків завжди найважчі. Тому, ну, я думаю, ви бачите.
Ну, вони сидять, можна сказати, все. Вперлися в задню стінку. Тому хочу почути вашу думку. Клуб досить такий рихлий, ну, тепла немає. Потрібно мені годувати ці сімейки чи не потрібно? Ну, зараз ще відкриємо таку сімейку, якусь, так сказати, іншу, щоб було з чим порівняти. Де годен так відкрити, щоб снігу не натрусити. Ну, давайте то. Звідси ми забирали одну рамку з бджолою для цього нашого зимового відводка. Ну, тут, я думаю, ви 100% скажете, що не потрібно, так? А тут, друзі, зимувала сімейка на 6 рамках, зараз лишилася вона на 5. Сидить клубом, сидить, займає всі вулички, займає без проблем. Зимує. У нас вроді передають вже потепління. Сьогодні ще є морозець, але вже зараз десь є на межі нуля, тому що бачу, сніг почав відставати від дашків. Давайте ще одну глянемо. Ну, тут ми теж забирали одну рамку. Ну, бачимо, тут теж сидить від на 5. Сімейка сидить досить гарно, досить спокійно, займає всі рамочки. Ну, тут ясно, тут ви скажете, не потрібно. Ну, але це не про цю. Мені цікавить ваша думка на рахунок оцих двох сімейок, які через глуху перегородку зимують. Потрібно їх годувати чи не потрібно? Всім добра, миру, спокою. Коментуйте.